Друзі, всім привіт! Я всіх щиро вітаю! І по упаковці, по кількості скотчу на упаковці ви вже здогадалися, що в мене буде розпаковка від зелених янголів. Тут рослинки, які я дуже хотіла, про які я дуже давно мріяла, і нарешті я їх замовила. Замовила я їх, звичайно, ще восени на Чорну п'ятницю. Але дійшли руки зробити відео лише сьогодні, тому я ділюся з вами своїми враженнями від цієї покупки лише зараз. Як звичайно, я багато купую, знімаю, але відео виходять набагато пізніше. То це покупка за осінь дві тисячі двадцять третього року, купувала на Чорну п'ятницю. Можливо, по листю хтось уже здогадався, що це за рослина. І ось ви бачите накладну, тут представлені ціни, про них ми поговоримо трошки пізніше, та назва. Так, це дійсно піроканта. Я замовила піроканту, вона мені потрібна для живої огорожі. Я довго обирала, які мені рослини потрібні, і все ж таки зупинилась саме на піроканті, я відмовилась від туй, тому що туї потрібно стригти, і все ж таки туї не такі малодоглядні, як може здатися, їм потрібен догляд. А мені в цьому місці потрібна була гарна рослина, яка буде чудово виглядати як взимку, так і влітку, і при цьому за нею буде мінімальний догляд, тому зупинила свою увагу саме на піроканті. Одразу відзначу упаковку рослин. Всі ви знаєте, що зелені янголи дуже добросовісно пакують свої рослинки, все доїхало в чудовому стані, і це при тому, що я, здається, не одразу забрала свою посилку, а трішки пізніше. Земля волога, нічого не поламалося, все чудово запаковано. Єдина проблема, звичайно, це розпакувати весь скотч, який намотаний на рослинки. Замовлення робила через сайт, все дуже зручно, просто та зрозуміло. Доставка була, як завжди, новою поштою. Але зараз у нової пошти такі ціни на доставку, що думаю переходити на Укрпошту. Нарешті я повністю розпакувала свої рослинки. Тут у мене три піроканти і одна айва японська. Давно теж хотіла цю рослинку, не знаю, де посаджу, але замовила, вона мені дуже подобається, і саме цей сорт має махрові квіточки. Що стосується самої піроканти, то в мене тут два сорти з жовтою та оранжевою ягідкою. І мені дуже подобається ця рослина саме за те, як вона виглядає взимку. Це неймовірно гарно. Ну і краса її починається ще восени, коли ягодки набираються. І весною дуже гарно, тому що рослинка повністю вкрита білосніжними квітами, ну виглядає як наречена. В догляді невибаглива, але зверніть увагу, що це рослина колюча. Це може бути як мінусом, так і плюсом. Наприклад, плюс, коли вам потрібно відгородитися від сусідів, які вам не подобаються. Через колючі рослини вони до вас не полізуть. Я, звісно, жартую, але рослина дійсно колюча.
Рослинки вже всі посаджені, ось тут вони висаджені в рядок, щоб зробити таку суцільну зелену стіну між мною і сусідом. Тут ще посаджені інші квіточки, зараз у нас навалило кучу сніга, звичайно, квіточок не видно, але думаю, що вже навесні буде дуже гарно. Щодо цін, такі гарні саджанці піроканти коштували сто двадцять сім гривень з копійками. І ось таку красу в майбутньому я мрію отримати. Дякую вам всім за увагу, зеленим янголам за саджанці. Всім миру!